Тільки ця котельня забезпечуватиме теплом та гарячим водопостачанням квартири дев'яти будинків. Нові котли повністю автоматизовані. Оператор лише встановлює та контролює температуру на датчику. Коефіцієнт корисної дії таких енергозберігаючих котлів сягає дев'яносто чотири відсотки. А ще минулої зими мешканці квартир бідкались на низьку якість наданих послуг. Тож
Зимой этого года было принято решение совместно с исполкомом для того, чтобы передать на баланс теплокоммунэнерго эту котельную и достроить ее собственными силами. Была изготовлена исполнительная документация, была проведена реконструкция, были сделаны пересчеты необходимые. И котельная фактически за три месяца, согласно графика, который был согласован, была запущена.
віднині жителі матимуть європейські стандарти забезпечення опалення.
Абсолютное качество тепла и абсолютное качество воды, то есть полностью нормированное.
Житомир сьогодні рухається шляхом енергозбереження. За словами фахівців, коли подібні міні-котельні встановлюються на кілька будинків, значно ефективніше використовуються енергоносії.
Ми плануємо до початку опалювального періоду в місті Житомирі ще ввести три подібних котельні.
Загальний кошторис котельні сягнув три мільйони шістсот тисяч гривень. Майже п'ятсот тисяч гривень на запис об'єкту було виділено з міського бюджету, проте затрати виправдані якістю послуг.